У Миколаєві практично немає нових облич. Стара регіональна гвардія розповзлась по нових політичних проєктах та знов рветься до влади. Кожен з колишніх намагається зберегти своє тепле містечко та знов контролювати бюджетні потоки. Потрапити до Миколаївської міської ради намагаються сімнадцять партій. Фаворитів експерти називають трьох – Опоблок, Відродження, Наш край. Усі ці партії перенасичені екс-регіоналами та одіозними персонами. Причому на цих виборах фігурантів скандалів уже навіть не ховають усередині списків. Навпаки, вони виступають як обличчя своїх партій. Щоб сісти у крісло мера, колишній голова облради і лідер Миколаївського опоблоку Ігор Дятлов зібрав цілу дерибан-команду.
Власть сегодня – это хаос. Власть сегодня – это мусор на дорогах. Власть сегодня – это беспорядки на улице. И для них важно, чтобы в городе Николаеве появился действительно настоящий лидер. Поэтому наша команда приняла решение, мы принимаем этот бой и идем на победу.
Благословити на опозиційну боротьбу команду Дятлова до Миколаєва завітали олігарх Вадим Новінський та одіозний колишній урядовець Януковича Юрій Бойко.
В парламенте. Люди уже научились разбираться, и когда они приходят на избирательный участок, они не просто ищут фамилию, а и вспоминают этого кандидата в депутаты и смотрят, стоит ли него голосовать не просто по фамилии, а по конкретным делам, которые за ним стоят.
За часів Януковича Ігорю Дятлову дозволяли робити майже усе, тому він готовий був захищати свою вотчину від бандерівців до останнього.
В нашу область возят группы различных людей из других городов, цель которых – уничтожить стабильность в нашем городе, захватить административные здания, запугать наших людей. Именно так во время Великой Отечественной войны делали нацисты.
Заклики Дятлова до миколаївців міліція кваліфікувала як розпалювання міжнаціональної ворожнечі та завела карну справу, яку досі розслідує. Примітно, що після повалення режиму Януковича Ігор Дятлов першим вимагав посадити своє колишнє начальство. У своїй передвиборчій агітації колишній очільник області активно використовує образ жертви нинішньої влади.
Свита королю під стать. Інший опозиціонер Ігор Копійка відомий як головний лобіст земельних питань у міській раді. Його дружина Світлана Ласурія оформлювала найскандальніші угоди мерії з розподілу землі. Олександр Омельчук просуває будівництво будок та кіосків. А екс-головний лісник області Микола Паламарюк погорів на тому, що направо й наліво дерибанив землі лісгоспів. Ще однією політсилою, куди активно подалися колишні регіонали з місцевої еліти, виявився новий проект «Наш край».
Что касается депутатов городского совета, бывших регионалов, которые сейчас при власти и хотят остаться в дальнейшем, то большая их часть, конечно, сформировалась в партии «Наш край», которую называют проектом администрации президента.
На людях «Наш край» позиціонує себе як альтернатива Опоблоку. Веде команду до влади нинішній міський голова Юрій Гранатуров, якому, кажуть, вдалося знайти спільну мову з Києвом.
Он умудрился найти общий язык, э, прежде всего, конечно же, с Гройсманом, так как они были в Ассоциации городов Украины совместно много лет работали. И когда он стал э, спикером, то, конечно же, им намного легче было найти общий язык.
Вот сюда давайте присядьте. Аккуратненько, спокойно. Придарм...
Хоча Гранатуров екс-регіонал та представник старої школи управлінців, сам він позиціонує себе як мер-новатор. При ньому збереглися всі схеми, які діяли за попередньої влади. Це стосується малих архітектурних форм, транспорту, житлового господарства. Кампанію нинішній мер веде у кращих традиціях попередників, активно використовуючи адмінресурс. Міський голова піариться на відремонтованих дорогах, нових дитячих та спортивних майданчиках, хоча всі вони зроблені за бюджетні кошти. Ще одну цікаву постать витягла на поверхню партія «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Це впливовий місцевий олігарх Олег Богомаз, депутат міськради Миколаєва. Подейкують, що в Миколаєві та Україні він буває рідко. Міськими проблемами переймається не особливо. За свою каденцію пропустив вісімдесят відсотків засідань. Ми вирішили поцікавитися в бізнесмена, навіщо він іде в депутати. Розмови не вийшло.
Олег Николаевич?
Да.
А это беспокоит вас э, Центр журналистских расследований, Олег Оганов, журналист. У вас есть пару минут вашего внимания?
Во-первых, я не знаю, кто вы, как вы представляетесь. Я не буду с вами разговаривать, пока я не вижу ваши документы, потом уже разговариваем.
Бізнесмен Олег Богомаз завжди цікавився боксом і футболом, особливо останнім. Свого часу через ПАТ «Сігма Спорт» Товстосум придбав найбільші речові ринки міста і футбольну базу, начебто для того, щоб спонсорувати футбольний клуб «Миколаїв». Та коли приватизація цих об'єктів завершилася, завершилося й спонсорування клубу.
Не все гаразд і у пропрезидентської сили. Формування списку блоку Петра Порошенка супроводжувалося постійними скандалами. Зрештою, очолив список Костянтин Картошкін, директор заводу «Зоря-Машпроект». Раніше він очолював Севастопольський севморзавод, що належав президентові. Картошкін запам'ятався миколаївцям скандалом з фірмою «Агроекспорт», яка у двотисячних була одним з найбільших зернотрейдерів країни. Згодом вона збанкрутувала, в чому її власник звинуватив свого фінансового директора Картошкіна.
Сформировав сначала список красиво, с конференции, выдвинув э, в мэра кандидата. Э, После этого происходит э, крик, шум, гам, скандал, который вылился наружу, в прессу в том числе. И э, происходит повторная конференция, на которой э, несколько кандидатов перемещаются по другим округам, а несколько человек меняются на других людей совершенно.
Кандидати від провідних політичних сил регіону не надихають і більше нагадують дерибан-команду, яка за першої ж можливості візьметься за старе. Розпил і так вкрай виснаженого матеріального ресурсу.